Сьогодні у нас буде читка п'єси Олеся Барліга, яка називається «Співчувай». Далі не можу <laughs> сказати, тому що там, нецензурне слово. А цю п'єсу, власне, як вона писалася? Я попросила драматурга написати п'єсу для нашої трупи. Я дала кількість людей, які у нас є, хлопчики і дівчата, і вже, здається, за кілька місяців п'єса була написана. Ми її репетирували небагато разів спеціально для того, щоб одразу подивитися на реакцію публіки. В принципі, те, що ми сьогодні будемо ставити, як ми будемо ставити, це от реалізація тези, яку я колись прочитала у інтерв'ю Максима Курочкіна про бистрий театр. Театр, в якому п'єси, не ті п'єси, які пролежали вже років 5 десь у шухляді драматургів, відлежалися там і втратили там половину своєї актуальності, а п'єси, які написані і одразу вони йдуть в роботу. Власне, це той театр, яким я завжди мріяла займатися, і сподіваюся, що сьогодні ми отримаємо якийсь якісний результат, бо насправді ми ж читаємо, не просто для того, щоб прочитати п'єсу, ми читаємо, щоб подивитися на глядачів, як вони відреагують.
Та й взагалі, навалювати про своїх дідів характерників, духовну спадщину і при цьому пилити обласний бюджет.
Угу. Або на грантах морду від'їдати.
Гранти – це святе, не чіпай їх.
О, це ж ти грантик якийсь теж отримала, так?
Отримала.
І мовчиш. Ну давай, давай, ми всі хочемо знати про брудні деталі твого грантожерства.
Ненавиджу це слово.
Та розказуй вже.
Нічого особливого. Будемо допомагати вуличним тваринам.
Скромниця. А у кого ще щось нове в житті? Да я не бачив вже всі та 2 місяці.
Галя тепер помічниця депутата.
Тому ти тепер білявка, Галя.
Ну, я просто захотіла щось змінити. Не була білявкою ще зі школи.
Я теж хочу стати помічником депутата. Може, десь замовиш за мене слово?
От коли будуть у тебе такі ж цицьки, як у Галі, тоді й станеш.
Ех, доведеться якось себе втішати. Може, теж пофарбуюсь в білявчика?
За кожної незрозумілої ситуації фарбуйся в білявчика.
І знову вип'ємо.
Передай.
А давайте якийсь тост говорити.
За адекватні дії в незрозумілих ситуаціях.
І за білявчиків.
І білявок.
І тих, хто любить біле вино.
І тих, хто змушений його пити.
Та блін, мені не шкода червоного.
Та тобі ніхто вже не вірить.
Текст є природнім, як зазвичай молодь розмовляє в такій ситуації. Тобто чесна, відкрита, можна сказати, документальна п'єса про звичайну молодь на Хортиці.
А вже можна говорити про роботу?
А що тобі про неї говорити? Ти ж ніде не працюєш.
А от якраз у тебе хотіла давно спитати. Ну я це багато років помічаю, приходиш в аптеку, і навіть якщо черга маленька, час застигає. Усе так повільно, аптекарі ніби крізь густе повітря ходить. Відчуваєш себе як муха в бурштині.
Ну яка ж ти муха, Люся? Ти метелик.
Я теж це помічала. У вас там в аптеках якісь аномальні зони.
Слухайте, дівчата, спитайте мене щось інше. Ну або напишіть листа на битву екстрасенсів.
Ну уявіть, як там все заряджене на хвороби і смерть. І ліки, і люди. Вся енергія там наскрізь пройшла. Не здивуюся, якщо і деякі закони фізики не діють.
А мені здається, що у вас є можливість безкарно красти ліки. Ну там <laughs> приймати седативні під час роботи. Дивишся на вас в аптеці, ніби і рухаєтесь швидко, там ніжками тяп-тяп, але постійно гальмуєте, коли треба роздуплитись, де які ліки лежать, і чи є вони у вас взагалі. І очі часто згаслі. А це значить що? З м'язовими реакціями все гаразд, а от мозок спить.
Ах. Ну да, інколи лише седативне і здатне врятувати нас від більшості клієнтів.
Ну зізнайся, крадете ліки.
Галю, налий мені трошки седативного.
Мені дуже сподобалося. Тут таке є заглиблення в історію. Мені дуже цікаво це туди ще докапуватися, ще дивитися, роздивлятися. Там дуже багато якихось нюансів, які, ну, так на поверхні їх не видно. То треба ще вчитуватися, ще допрацьовувати. В принципі, мені дуже цікаво все таке. І коли присутні якісь потайбічні сили, якісь такі янголи, якісь істоти, які не мають або мають щось спільне з людьми, це дуже цікаво за цим всім спостерігати, як розвивається ця драматургія всередині п'єси, і як на цих персонажів реагують люди, і як вони змінюються.
У вас якісь старечі уявлення про те, що таке робота. Є робота суспільна, громадська, це не продавати пральні машинки чи варити сталь. Її продукт важко потримати в руках. Він в сфері ідей, відчуттів, розуміння якось речей.
Та чого важко? Коли ви спам друкуєте для своїх акцій, в руці його потримати можна.
Чого це спам?
Бо що б там не писали, яку б важливу інформацію туди не пхали, люди викинуть, чи буде там валятись місяцями з іншим мотлохом в сумці, да їм пофігу.
Це тобі пофігу. Тобі все пофігу.
Ну, не все-все.
Ти ж і на Майдані, здається, не був.
А Майдан це у нас що, універсальна лінійка тепер? Був на Майдані хороша людина, не був, значить мудак, покидьок, хто?
Подождіть, і я не був. І знаєте, думаю, що не всі з нас тут були, але не зізнаються. Ну і хай. І що це значить? Що я хотів, аби Янукович лишився, чи може я приймаю побиття студентів?
Це нічого не означає, у нас тут взагалі пікнік, а не суд. І, до речі, я забула, що я бринзу принесла, беріть, поки вона не обвітрилася.
Пьеса очень сложная. На первый взгляд может показаться, что она достаточно легкая, что сидят молодые люди, смеются, выпивают на пикнике, но со временем как бы зритель, читатель, ну, слушатель, кто там понимает, что все не так просто, как кажется. И персонажи — это Реальные люди. И те тексты, те реплики, которые они говорят, они очень близки для каждого из нас. Ну, то есть я лично, например, в некоторых моментах думала: блин, ну это. И я так и говорю, и так бы, наверное, и сказала. Поэтому для Запорожья даже некоторые из них достаточно банальные, я бы сказала. Ну, такие есть мысли, которые вот выражают чуть ли не каждый второй запорожец. И я думаю, ну что здесь непонятного? Как бы, ну это так просто. Потом думаю, ну, возможно, это просто только для Запорожья. Там, другому городу, например, это покажется сложно, непонятно. Например, сцена там, где по силовому разгону Майдана. Все запорожцы там знают эту историю как «Отче наш», ну, то есть мы там все как бы в курсе, а другому городу, наверное, было бы странно. Ну, даже тот момент, что никто не наказан. Или тот момент, вот в пьесе поднимается очень актуальная тема того, что вот на Запорожском Майдане, слава богу, никто не умер. И персонажи даже в некотором моменте чувствуют за это свою вину. Ну, да. <laughs> Я, бывает, тоже над этим раздумываю.
Зрештою, здається, всім вже насрати, хто був на Майдані, а хто ні. А особливо в Запоріжжі. Всі, хто хотів щось отримати, з цього отримав. Зараз піаряться по-іншому.
А зараз ще спробуй довести, що ти там був. Ну, навіть якщо ти там справді був. Немає селфі напроти ментів чи з якимсь плакатиком, все. Не було тебе.
А що ми взагалі можемо сказати про наш Запорізький майдан? Ну, струс мозку у когось, ну зламали ребро тітушня. Будь-який киянин тобі рот закриє небесною сотнею, бо якщо у нас не вбили когось, то це ніби і не справжній майдан.
Я такого не чула.
А я таке вже двічі чув.
Я чула.
А що ж тепер, нам потрібна колективна провина за те, що в Запоріжжі менти і тітушки нікого не вбили? Нам має бути соромно за те, що ми всі живі?
Ну хто ж тобі це скаже у вічі?
А взагалі мені хочеться у цих людей спитати, ну, які так вважають. Вони можуть всіх по іменах з Небесної Сотні перерахувати?
А їх же далі вже не сотні.
128, здається.
Та думаю, що більшість нікого, крім Нігояна, і не знає.
Ну, він перший, перша смерть на Майдані.
Так в той день кілька людей померло. Просто він ще, знаєш, такий фактурний для пам'яті, вірменин з російськомовного регіону, народився не в Україні, Шевченка читає. Вродливий, сексуальний, мабуть. Дівчатам подобається. Ідеально все, щоб запам'ятати.
Ну, там ще вродливий хтось був, і ще, здається, вірменин якийсь.
Там багато кого було.
Судя из названия, уже по соцсетям сейчас очень понятно, многие люди восприняли даже в штыки некоторые, ну вот как бы такое яркое название. И у меня лично спрашивали, а что нельзя без нецензурной лексики? А я говорю, а что нельзя без нецензурной лексики там разговаривать в АТО? Когда мы обсуждаем события в стране, мы как бы ее без нецензурной лексики обсуждаем. Ну, скажем, из 20 человек, ну, может, один-два себе это позволяет. Ну, там какие-нибудь профессорские сыновья. В основном как бы люди время от времени употребляют это слово.
Эти слова, <laughs> будем сказать. Главное, чтобы они были уместные. То есть это не должно быть слово «паразит», это должны именно с помощью там нецензурной лексики расставляются какие-то акценты, усиливается текст. Как бы да, такое бывает. Пока у нас есть мат в жизни, он есть и на сцене, это нормально. Тем более новая драма — это как бы отражение нашей реальной жизни.
Ти чудовий маніпулятор. Галю, вам такі не потрібні для депутата? Як ти майстерно перевів стрілки з однієї теми на іншу? Щойно у нас була трагічна пауза від того, що тебе не було на Майдані, а тепер ми сидимо і відчуваємо сором, що у нас був не такий Майдан, як треба.
Як би там не було, а до твоєї політики подвійних стандартів мені ще далеко.
Яка у мене політика подвійних стандартів?
Це ж правда, що всі іноземні гранти, які дають на проекти, можна отримати лише якщо ти згоден, що війна у нас тут громадянська, а Росія це все неправда і ні при чому.
Не зовсім так.
Ну а як?
Проект має бути пов'язаний з темою примирення суспільства.
Кого з ким? Але ж в проєктах не можна згадувати про російську військову агресію. Або ви погоджуєтеся з тим, що це просто одні українці мочать інших, або бабок не дадуть вам.
Просто напряму про це не можна говорити.
Ну, може, якби ви із біженцями працювали, чи дітьми-сиротами, у яких батьки загинули на війні. Тоді так, незручно якось. А якщо песичкам і кішечкам допомагаєш, вони пробачать такий нюанс.
От знову. Це у тебе захисна реакція? Коли хтось говорить щось, що тобі неприємно чути, ти цю людину аморальною виставляєш?
Та який захист? Ти хотіла про справедливість поговорити, я підтримав тему. Можемо про щось інше, про що ти хочеш. Пропоную про котиків.